Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачних маринованих помідорів з легким солодкуватим присмаком. Маринувати будемо без стерилізації, щоб не шукати велику каструлю. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Підготуйте 3-літрові баночки. Я вказала інгредієнтів саме на таку кількість. Баночки просто промийте, можна не стерилізувати. Тепер на дно покладіть по кілька гілочок петрушки, по 3 зубчика чесника і по 5 горошин чорного перцю. Далі починайте вкладати помідори. Їх я раджу брати не дуже великого розміру, добре стиглі, але не м'які. Вкладайте помідори щільно, але не притискайте. Так заповніть усі баночки, а зверху в кожну баночку покладіть ще по гілочці петрушки. Тепер залийте в баночки крутого окропу, накрийте їх кришками і залиште на 15 хвилин. Далі злийте воду в каструлю. Я спочатку виливаю в мірну кружку, а тоді вже в каструлю, щоб знати точну кількість рідини. З баночок я злила 1 літр 400 мл води. Я додала ще 100 мл, щоб вийшло рівно 1,5 літра і можна було краще розрахувати кількість солі і цукру. На 1,5 літра води я кладу 1 столову ложку солі і 7 столових ложок цукру і доводжу маринад до кипіння. А коли він закипів, сіль і цукор розчинилися, тоді додаю оцет і знімаю з вогню. Тепер цей маринад заливаємо в баночки і одразу ж закатуємо металевими кришками. Перевертаємо догори дном і укутуємо теплим пледом або кількома рушничками. Вкутаними краще залишити баночки на добу, тоді точно все простерилізується і помідори будуть добре зберігатися. Ось такими дуже апетитними і, я вже з досвіду знаю, що смачними в нас вийшли солодкі мариновані помідори. На мою думку, помідорам дуже пасує солодкий присмак, тому раджу приготувати. Тим більше, що рецепт дуже простий. Смачного!